Відповідаючи на питання, для чого розвивати персональний бренд, для того, щоб отримувати максимальний ефект, максимальний результат від того, що ти робиш, як експерт, як спеціаліст, як підприємець. Сьогодні мати треба телефон, інстаграм, і ти вже в ефірі. І робота з персональним брендом – це той же ж самий бізнес, той же ж самий проект, в якому має бути розподіл обов'язків. Розкажи про цю ситуацію в Фейсбуці. Тут важливо зрозуміти, що ми не стодоларова купюра і не можемо всім подобатись. Персональний бренд – це інструмент, в першу чергу. Всім привіт, я Дмитро Мельникович, ментор персональних брендів. Я працюю з власниками та керівниками компаній, а також з їхніми командами в напрямку розвитку їхніх персональних брендів. Допомагаю визначитись з позиціюванням, допомагаю зрозуміти, що таке персональний бренд, як його можна монетизувати і все, все, що пов'язано з цією темою. Дякую за питання. Я би пішов, можливо, глибше, зрозуміти, що таке взагалі персональний бренд. Бо моя позиція і моя теорія така, що персональний бренд він у нас є від народження. Коли ми народилися, маємо цільову аудиторію, батьки, лікарі, там, та, і це вже наша цільова аудиторія, наш персональний бренд для них вже якось працює, ми проявляємося, і, вони, і ми на них впливаємо. І з, з роками, коли ми зростаємо, коли ми розвиваємося, наша аудиторія збільшується, і відповідно ми або впливаємо на неї, або не впливаємо. Але персональний бренд, він сам по собі все одно існує. Це як діти, якщо ми їх вирощуємо, але не виховуємо, то ми маємо результат. А якщо ми вкладаємо в їхній розвиток, то виростають там свідомі, круті громадяни країни. Так само і персональний бренд. Для чого його розвивати? Просто впливати на його розвиток, впливати на те, як він впливає на інших. Якщо ми це робимо свідомо, якщо ми розуміємо, які наші сильні сторони, якщо ми розуміємо, де ми можемо бути максимально ефективними, і ми це починаємо комунікувати, ну, в першу чергу маємо для себе це визнати. А потім ми, коли це комунікуємо, ми отримаємо, відповідно, правильні запити. Бо буває таке, що людина думає собі, що вона експерт у чомусь, а вона про це не говорить. До неї приходять запити, які її не влаштовують, які її дратують, вона, відповідно, тратить на це час, а відповідно немає, ну, задоволення від цього життя чи від своєї професійної діяльності. А відповідно, коли розібравшись, зрозуміти, в чому моя сильна сторона, і це комунікувати, приходять тоді правильні люди, правильні клієнти, і людина отримує від цього задоволення. Тому, відповідаючи на питання, для чого розвивати персональний бренд, для того, щоб отримувати максимальний ефект, максимальний результат від того, що ти робиш, як експерт, як спеціаліст, як підприємець. То персональний бренд – це інструмент, в першу чергу. Якщо говорити про персональний бренд підприємця, тут є декілька складових, про які можна говорити. Перше – це формування довіри. Люди купують людей, а потім в людей. Та? Якщо ми говоримо, що підприємець живе своїм продуктом, він розповідає на кожному кроці, комунікує, транслює через різні канали комунікації, соціальні мережі, виступи, навіть спілкування банальне там з друзями – це також канал комунікації персонального бренду. І Формуючи оцю довіру до, до себе спочатку, він автоматично формує довіру до свого продукту в бізнесі. Ми маємо зворотні кейси, коли підприємець, а, знехтувавши загальною думкою про ті чи інші речі, ну, пам'ятаєте кейс Яро, це батончики, ну, здорове харчування. Вона поїхала, це ще було до повномасштабного вторгнення, вона поїхала в Москву, зробила селфі на Червоній площі, запостила це і написала якийсь дурнуватий анекдот на цю тему. А після цього був, був резонанс у суспільстві, її бренди познімали великі рітейли, там Сільпо і так далі. І бізнес постраждав напряму від, від комунікації, від проявлення власника бізнесу. На жаль, ну, в неї комунікація не змінилася в результаті, вона пішла до кінця, <laughs> поховала. То все, я не знаю, де зараз її бренд, там я чув, що щось змінилося, якийсь переребрендинг, тим не менше. А перше, та, довіра до бренду і або плюс, або мінус. Та, як ти ж собі там дозволяєш проявлятися наскільки глибоко і наскільки свідомо це робити. А друге – це безпека, я би сказав, якщо говорити про розвиток персонального бренду підприємця. Пригадайте кейс Нової пошти. вісімнадцятий рік, маски-шоу, всі гаджети вилучають. Поперешнюк, співвласник Нової пошти, встигає зробити пост в Фейсбуці. В результаті там близько шестисот репостів, точніше, близько шестисот публікацій в ЗМІ, там тисячі репостів, і в результаті справу закривають за відсутністю складу злочину. Тобто, ну, розбиратися в тому, що там було, ми не можемо, тому що у нас немає до цього компетенції. Але проявлення першої особи компанії в бізнесі дало результат, і безпека, спрацювала безпека бізнесу, та, для бізнесу. Багато підприємців, яких я чув у своїй практиці, розуміють, що з нами не хочуть мати справу, якщо ми комунікуємо публічно. Ну, якщо так просто перевести мову, там навіть не хочуть залазити. Бо розуміємо, що е, примахатися сьогодні можна до будь-кого, якщо захотіти. А, ну, як мінімум, зробити пост в соціальних мережах, то, чим ви займаєтесь. У мене був кейс, коли клієнт, підприємець, в нього змінилися деякі бізнесові задачі, змінився трошки бізнес, вектор змінився, він зник з комунікації там десь на рік. І коли ми починали з ним працювати, ми описали його взагалі персональний бренд, зробили його бренд-платформу, зрозуміли, хто він, для чого він, для кого він. І перше, що ми зробили, це просто зробили пост в Фейсбуці. Так, сьогодні я, там, друзі, я зник, але я повернувся, і сьогодні я займаюся таким, таким, така моя експертиза. Одразу в нього було протягом там тижня п'ять лідів, які запиталися там про співпрацю. Я не знаю, чи вони всі в нього купили, але оця от проста дія, як було питання, привела до конкретного результату. Тобто глобально, що таке розвиток персонального бренду? Це комунікація. Систематична, системна комунікація. Якщо ми говоримо про себе, то про нас знають. Тому якщо у вас є можливість, а можливість у вас є у всіх, соціальні мережі це, знаєте, як Персональні медіа наші. Ми можемо собі налаштувати там все. Як раніше в ефір, щоб вийти в ефір двадцять років тому, треба було бути як мінімум депутатом. Сьогодні мати треба телефон, інстаграм, і ти вже в ефірі. Питання тільки об'єму аудиторії. Так ось, зробивши таку дію, хоча б про себе розказавши, можна зробити якби перший крок, найпростіше. Далі вже йти по болях, заходити в проблему своєї аудиторії. А чим я можу бути корисний, чому до мене приходять, за що мене люблять і так далі. Ну, це вже така систематична робота. Їх є декілька цих страхів, викликів, проблем, можна по-різному називати. Перерахую, та? Відсутність часу. А про що говорити? А чи буде це цікаво комусь, і так всі знають? Не знають, спойлер. Там вигорають на перших етапах, та? Бо самі все роблять. Тому, якщо там говорити про, про відсутність часу, наприклад, та? Чи там вигорають, ну, це питання делегування. Якщо ми говоримо про підприємця, якщо ми говоримо про бізнесмена, то е, справжній бізнесмен – то той, який навчився делегувати, той, який навчився формувати команду. Я не хочу образити початківців, всі ми колись були самозайнятими, але щоб рухатися довго, далеко, треба рухатись з кимось. І робота з персональним брендом – це той же ж самий бізнес, той же ж самий проект, в якому має бути розподіл обов'язків. Мають бути люди, які відповідають за ту чи іншу е, діяльність. Бо якщо ти підприємець і ти, наприклад, робиш, не знаю, виготовляєш, шиєш костюми, та, твій бізнес – це розуміння, як ті костюми шити і так далі, тебе команда там, які шиють, то ти в цьому варишся. Якщо ти починаєш знімати це і постити, то ти вже а, виконуєш роль контент-менеджера, відеомейкера. Якщо ти ще йдеш в таргетовану рекламу, то ти ще й таргетолог. А відповідно, твоя пристрасть, з якою ти зайшов в бізнес, вона починає відходити на задній план, тому що ти е, зайнявся іншими ролями. І щоб знайти час, щоб не вигоріти, я завжди рекомендую наймати людей в команду. Хоча б контент-менеджера, хоча б асистента, який допоможе якраз, ну, ес ем ем-менеджера, да, давайте так в загальному розумінні, який допоможе забрати з тебе оцю частину і, і, і дозволити тобі творити. Не забувати просто про це говорити. Та? Ну, цей же ж контент-менеджер може і знімати тебе, може тобі і первинний контент робити. Далі, а страх, не знаю, про що говорити. Якщо розібратися, в чому моя суперсила, в чому моя пристрасть, тоді питання, про що говорити, зникне автоматично. Тому що ти контент живеш кожен день. Наше, наше життя – це, це набір міні-проєктів, які просто треба запакувати і віддати, та? І віддати в комунікацію. Чи там я про це не буду розказувати, тому що так про це вже всі знають. Не знають, я вже говорив, та? Спойлер. А був кейс, не мій, правда, але мого товариша. У нього був клієнт, і він йому каже, розкажи про цю ситуацію в Фейсбуці. Там якусь, не пам'ятаю. А той каже, так це ж вже всі про це розповіли. Він каже, розкажи з своєї точки зору, розкажи, як ти це прожив, своїми факапами чи з перемогами. Якось він його вламав, той розповів.
І там один з перших коментарів під постом. А, дякую, що ти це написав, розумів, знав, але от так як ти мені пояснив, нарешті до мене дійшло. Тобто ми проживаємо свій особистий досвід. І ті ж самі ситуації, ті ж самі кейси, які відбуваються навколо, вони можуть через призму нашого досвіду до людей дойти по-іншому, або взагалі вони можуть зрозуміти, про що мова йде. Тому, будучи експертом у чомусь, маючи свій особистий досвід, ми можемо формувати цю свою історію, яка буде цікава і доступна іншим людям. Тут важливо зрозуміти, що ми не стодоларова купюра і не можемо всім подобатись. Тому те, як ми транслюємо свій досвід в тій чи іншій сфері, може заходити одним, але може не заходити іншим, але їм заходить той, хто розказує це в свій спосіб. Про персональний бренд я не знаю, що ще можна таке придумати нове, чого немає. Да? Тобто, якщо загуглити чи в джі пі ті зайти чат, там все є. Тому, але <laughs> тим не менше, в мене є клієнти, в мене є там послідовники, люди, які поділяють мою думку. А це говорить про те, що оцю свою е, історію я розповідаю через призму свого досвіду. Я би поєднав ці дві історії, е, лише би поставив якісь запобіжники. Лише грати на публіку і лише залазити в експертизу і бути там глибоким, це як дві крайнощі. Важливо поєднати це і відчувати, і розуміти, де тобі варто проявитися, де краще зупинитися. Це звичка, це питання напрацювання, це як спортзал, коли ти ходиш, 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 а потім ти розумієш, що ти пропустив, а тіло тебе тягне в спортзал. Так само і тут. Ну, гра на публіку – це, можливо, такий має негативний е, відтінок, та? Але проявленість, комунікація, публічність – це всі синоніми цього, цього гри, гри на публіку. Можливо, е, е, я розумію суть питання, можливо, дехто, я таке зустрічав, що м, так він же ж там експерт такий собі, а в нього куча клієнтів, бо він супер класно проявляється, а я такий класний, і в мене жодного клієнта, бо я не проявляюся. Але суть в тому, що м, коли ви розумієте, про що говорити, коли ви розумієте, хто ви є насправді, в чому ваша сильна сторона, то просто про це говоріть. І це питання не про вас, в першу чергу, це питання про людей. Вони просто не знають про вас. Та? Тут треба переставити, стати на іншу сторону, на сторону людей. Як вони дізнаються, що у вас є в чомусь експертиза, якщо ви їм про це не говорите? Чи це гра на публіку? Можливо, та, з зовнішніх ознак. А якщо це просто там, е, ну, е, кічитись, що в мене там є, не знаю, ролекси, ще щось, ще щось, ще щось, окей, це, можливо, і є чисто гра на публіку. Але коли ти підприємець, коли в тебе є кейси, коли в тебе є експертиза, і ти цим ділишся, розказуєш, показуєш, то це, в принципі, працює на тих, хто може бути твоїм клієнтом і кому ти допоможеш в цьому житті.
Ну, частково задів вже це питання, але найтиповіша помилка – це робити все самому. Прям все самому. Та? На початках це може бути, бо, можливо, він ще не монетизується, щоб оплачувати команду, а чи там треба самому в це повірити і зрозуміти. Але коли вже ти розумієш, що робота з своїм персональним брендом, з проявленням, з комунікацією перевищує об'єм часу по твоїй основній діяльності, то, відповідно, пора задуматись над командою і делегувати. А, можливо, підточкові проекти, можливо, назнімати там відео, найняти відеографа, який тобі там за певну суму назнімає, намонтує, і ти будеш мінімум тиждень мати чи, там, чи місяць про що розповідати. А воно вже далі приведе до тебе аудиторію і клієнтів, і ти зможеш потім оплачувати вже і асистента, який забере на себе цю, цю діяльність. Повторюючись, робота з персональним брендом – це як бізнес, та, це як проект, який вимагає наявності команди. Які ще помилки можуть бути? Це намагатися хотіти повторювати когось і бути таким, як хтось. Кожен пройшов свій шлях. Коли ми бачимо енну тисяч підписників в когось, але не вникаємо, звідки вони в нього взялись чи в неї, і хочемо вже і зараз, ми попадаємо в трошки таку пастку та, і, і можливості прийняття хибного рішення накрутити собі підписників. Для чого? Що воно дасть? Кожен пройшов свій шлях, свій шлях. Якщо ми розуміємо, що це справді твердий експерт, в нього є там купа підписників, ну, напевно, колись відбулася якась така дія від цієї людини, або постійно відбувається, яка дає цінність цій аудиторії. І вони приходять, діляться, рекомендують, приходять, і по колу це все йде. Не буває моментів, ну, чарівної пігулки не існує, та? Воно потрібно напрацьовувати. Тому е, зосередитись на своїй експертизі, на своїй сильній стороні, на болях аудиторії і давати це все в контенті, в комунікації, закриваючи ці болі, та? Просити відгуки, не забувати, а пам'ятати про це. А якщо задоволені вашою співпрацею, то просити ті відгуки, сідати, прямо говорити, давай ми з тобою поговоримо про, про, про те, чим я був тобі корисний. Да? І в мене такий е, е, процес є описаний, та, коли я з клієнтом після завершення співпраці роблю дзвінок, і ми годину з ним спілкуємося приблизно по переліку питань, які в мене є, а такий собі customer development, коли е, дізнаюся, чому до мене прийшов, що було корисно, що було не корисно, е, якби порекомендував, то кому, якій цільовій аудиторії, е, яка моя суперсила. Ну, то все, все, що от я питаюся в клієнта на початку роботи з ним, у нього питаюся. Я потім питаюся у нього про себе, та, щоб зворотній зв'язок отримати. Так само і ви можете задавати своїм клієнтам, своїй аудиторії питання, та, сідати один напроти одного. Ну, можна і в Інстаграмі там задати віконечко, але найефективніше – це отак сісти і поговорити.
І зрозумівши оці якісь інсайти, зрозумівши ці гіпотези, перевіривши на, на спілкуванні з аудиторією, ми витягуємо якраз той контент, який можна потім транслювати. І тут, якби відповідаючи на питання помилки, та, не заходити через те, що роблять всі, а заходити через те, що робиш ти, отримуючи зворотній зв'язок від своєї аудиторії. І тоді оце перетворювати в контент, повертати їм це вже. А вони тоді будуть на це реагувати, тому що це їхні болі, і будуть говорити, буду ділитися, та, ну, якщо говорити там мовою соцмереж, ділитися, та, тобто розповідати про тебе, дивися, от класний контент, пересилати твої відео чи там пости. Е, вертаючись до теми, що таке персональний бренд, ми розуміємо, що він у нас існує, та, а його відтінок, його особливості – це вже цінності, які ми проявляємо. І якщо відповідати на питання на негативних рисах, та, то, в принципі, персональний бренд будується на будь-яких рисах, а лише яку він дає цінність і користь для людей, для оточення. Ну, візьмемо кейс Спартака Суботи. От спеціально перед нашим ефі... записом я подивився, а де він подівся. Ну, він, у нього все добре, в нього є аудиторія, його, він проводить якісь ефіри, правда, тепер руснявою мовою чомусь він почав проводити. У нього там коментарі, ого-го, люди пишуть. Тобто він має свою аудиторію, його персональний бренд собі живе в своїй окремій бульбашці. Є аудиторія, яка його засуджує, яка його не сприймає, а є аудиторія, яка йому дякує, та, і яка там щаслива. Є в нього персональний бренд? Напевно, що є. Ми, як ті, хто, наприклад, ну, особисто я, не, не, не поділяю ті цінності, які він транслює, проявляє, відповідно, я за ним не слідкую. Я можу брати хіба що як, як умовно клінічний випадок для того, щоб проговорити цю історію. Але, ну, є, <laughs> можна. А я вже зачепив трошки цю тему, а ми маємо, ну, я би сказав, що це мега крутий канал комунікації, це соціальні мережі, тому що він швидкий, він дає можливість в моменті отримати зворотній зв'язок і перевірити певні гіпотези, а це цікаво чи не цікаво людям, та? І рухатись далі, не зупинятися. Але е, в, в силу цього рекомендую не забувати про те, що існує багато інших каналів. І вони, ну, максимально широкі. Навіть одяг, який ми носимо, це теж канал комунікації, як ми проявляємо себе в тій чи іншій ситуації. Він підкреслює, чи він навпаки е, ну, нівелює нашу експертизу, та? В тому чи іншому середовищі навіть. Чи, наприклад, бізнес-клуби, куди ми приходимо, ми себе якось презентуємо, ми себе якось проявляємо. Навіть то метаповідомлення, яке ми несвідомо транслюємо, це також комунікація. І над цим треба працювати. Тому, відповідаючи на, на питання, які канали найефективніші, ну, напевно, сукупність каналів, де є присутня наша цільова аудиторія, які, які ми задовольняємо їхні потреби. Але якщо говорити про швидкість, то це соціальні мережі, які, в принципі, працюють, ну, в моменті і з широким спектром інструментів, які Вони за нас роблять, по суті, роботу, тому що вони аналізують, що хоче бачити аудиторія, не в конкретно від нас, а в конкретно в якому вигляді. Там короткі відео, тексти і так далі. Ну, тут ще така ремарка, вони і впливають на глобально взагалі на поведінку суспільства. Та, там, нас вже привчили до трьохсекундних відео, і ми більше не хочемо дивитися довше. Тим не менше, ми бачимо тенденції, коли довгі відео, таке як це, хочуть дивитися, хочуть вникати, хочуть рефлексувати люди. Як на мене, це окей. Є дві складові. Перша – це монетизація, це гроші. Ну, банально просто. Якщо тобі платять за те, що ти комунікуєш і проявляєш свою експертизу, окей. І друга – це такі, я називаю їх м'які кей пі ай. А кей пі ай – це показники ефективності. Це коли, от я від клієнтів це часто чую. Ти знаєш, ми з тобою вже працюємо там три місяці, а я стільки чую відгуків про себе, що я став більше проявлятися, до мене звертаються за думкою, хочуть порадитись. Тобто, оця вибудова довіри, та, оце м'який кей пі ай, він, він формується поступово, і от навіть банально перший пост про те, хто я, а потім уже далі глибше, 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 формує в людей розуміння, асоціацію тебе з кимось, з чимось, з якоюсь дум-, з якоюсь експертизою. Відповідно, коли в нього виникає потреба, або в нього, або в його там знайомих, то він до тебе приходить або рекомендує тебе. Та, ну, персональний бренд, а Дмитро напиши, він тобі поможе. Все. Е, і я е, розумію, що в мене може бути запит просто, е, а поможіть там, а як з цим працювати. І коли ми, це от м'який кей пі ай, та, тобто до мене прийшли, я, от, я розумію, що е, оця асоціація працює. А друге, це коли ми підписали контракт, я розумію, ну, тобто це вже наступний крок. Спочатку купують мене як людину, тобто ми поговорили, я пояснив, як я працюю, що ви отримаєте в результаті. І якщо людину все влаштовує, ми підписуємо договір, то це вже твердий кей пі ай, та, вже гроші на рахунку. Тому от виміряти, виміряти ефективність роботи з персональним брендом я би рекомендував в цих двох площинах. Помічайте, як на вас реагують люди, помічайте, як вони до вас звертаються, з якими питаннями приходять. Я вже говорив, якщо вони до вас приходять не з тим, що ви робите, значить ви щось не то комунікуєте. Я часом рекомендую клієнтам робити вправу, там, а, і вам теж рекомендую, зробити пост банально, наприклад, в Фейсбуці чи в Інстаграмі. Напишіть три слова, з якими ви мене асоціюєте. І просто отримайте зворотній зв'язок в моменті. А, і от в мене був такий випадок, коли клієнтка це зробила, але от ту експертизу, яку вона культивує, в чому вона розвивається, вона про це майже жодного слова не отримала, і в неї було питання логічно до мене, а чому ніхто про це не говорить? Ну, і я кажу, окей, а як ти думаєш, може, може ти про це нічого не говориш? Коли попрацювали вже якийсь період часу, да, запакували ці сенси, меседжі, якісь повідомлення, ситуація помінялася. Тобто таку вправу варто робити з якоюсь періодичністю, там, раз в півроку, раз в рік, запустивши комунікацію в той напрямок, який тобі цікавий, і потім проаналізувавши, спрацювало, не спрацювало. Ось.
А один з таких ключових інсайтів був це те, що мені не треба займатися моїм персональним брендом. От ми попрацювали, от мені треба було, ну це клієнт, та, він хоче. Приходить, починаємо працювати, попрацювали, він каже, <laughs> мені не треба. Та, в мене є інші способи, я зрозумів, що це просто, ну, перевірив цю е, гіпотезу, співпрацюючи. А, чи це інсайт? Ну, напевно, це перевірка гіпотези і розуміння, чи воно, е, е, чи так може бути взагалі. Та? Тобто, умовно, співпраця зі мною чи з подібними експертами, вона може, вона не завжди завершується там продажами чи кількістю підписників, чи запакованим профілем, чи виступом на подіях. Вона може завершитися просто розумінням, воно мені не потрібно. І це теж результат. Бо людина може жити з цією думкою, хотіти знайти собі, там, створити собі якийсь мегапрофіль, а, а по факту це не її. Вона собі нормально взаємодіє з командою, яка це все робить. Та? І навіть бували випадки, коли, і теж ви знаєте, напевно, такі багато, коли є перші особи компанії, про які ніхто не знає. Але є в той же час а, керівники відділів продаж, керівники ейч ар, там, ейч ар ді, там, чи е, комерційні директори, які максимально активні в комунікації. Е, про що це говорить? Про те, що там лідер компанії, йому, в принципі, комфортно будувати свій персональний бренд всередині компанії. І хоча він може заперечувати про те, що в нього є персональний бренд, він в нього є, просто він не, не, не для широкого загалу, він лише для внутрішнього використання, скажімо так. А, друзі, я хочу просто наголосити, вам завжди є що розказати, тому що ваш персональний бренд, він у вас є. Підписуйтесь на канал Університету Короля Данила, також на мої соцмережі, там вони десь будуть в описі. І, і успіху!